Отже, вирушаю додому, в Україну. Що встиг, що не встиг, але з Богом вперед. Сакраменто, 28 грудня 2006 року.
Амінь.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні. А знаєш, буває, коли я не можу піднятися далі в полоні оков, але відчуваю, невидима сила мене підіймає і знову, і знов. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі й дні.
Компанія Дельта? Да, я Дельта.
Щасливо тобі, Павлік, дороги.
Я хочу сказати, щоб вони не їхали в Америку. Я хочу сказати, щоб ніхто не їхав в Америку. Нехай лишаються в Україні.
Ні.
Кажи.
Кажи щось.
Що казати? Все хорошо.
Кажи, привіт щирий самий.
Да, привіт всім передаю. Всіх, хто мене знає.
Всім щирим українцям привіт!
Все, Павлік, давай, клади камеру на місце. Павлік, давай, давай, давай.
Все, Паша, тебе зараз розкручу.
48 to New York John F. Kennedy Airport. This flight is in cooperation with our SkyTeam partners, Korean Air and Alitalia, and codeshare partners, Alaska Airlines.
In the seat pocket. If you are unable or prefer not to perform these functions, please let us know, and we will be happy to find you another seat.
As we leave the gate, cellular phones and other electronic devices should be turned off. Once airborne, we will let you know when it is okay to use approved electronic devices.
Перші кроки літака із Сан-Франциско. Господи, благослови. Піднімаємося в небо. Знаходиться на березі океану. Перед є вода. Вітри над водою. Трохи страшно, але я в Божих руках. Господи, благослови. Відчуваю вже невесомість. Прошу Божих благословень на дорогу. Моліться, мої друзі, будь ласка. Враження, що зараз літак перевернеться, тому що він пішов на бік. Я дуже сонний і тому, можливо, щось говорить не те, що треба. Але ми тим часом піднімаємося, піднімаємося. Просто вода під нами. А в небо ще і їхати. Так ми в польоті. Кругом хмари, і безкраї океан. Те, що створив Бог. Наближаємось до Нью-Йорка.
Так не стати.
Ladies
Ladies and gentlemen, Delta's pleasure to welcome you to New York's John F. Kennedy International Airport. Local time is 3:41. We do ask that you please remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft comes to a complete stop at the terminal and the captain has turned off the fasten seatbelt sign. Upon opening the overhead bins, please use caution. Items sent to ship.
Ось такі повітряні птиці літають. Це авіакомпанія, яку я летів, Дельта. Від Сан-Франциско до Нью-Йорка. Отже, слава Богу, наш політ завершений. В Нью-Йорку зараз без 15 4. В Сакраменто без 15 час дня. До нових пригод, друзі.
We're still about 10 minutes early now.
Інформацію показує по-англійськи, по-іспанськи. Сам Паша. Прибув до Нью-Йорка. Все хорошо.
靚嗰隻佢唔可以貓嘅，因為驚刮花。
Їду в аеропорту. Їду. В аеропорту Нью-Йорка. Продовжуємо подорож далі.
Stop will be Terminal 4. Please check the directory for the location of your airline. The final stop for this train will be Station D, Jamaica Station.
Це називається повітряний поїзд.
Схоже, це наш український літак. Ось і наш літак до Києва. А стою я в Нью-Йорку в аеропорту. Очікую посадки на наш літак. Ну, з Богом вперед. Подорож буде десь годин 10. Через Атлантичний океан та Європу. До зустрічі, друзі, в Україні. Цей літачок зблизька. Ось тут посередині буде сидіти Паша. І летіти до столиці України, Києва. А зараз ми знаходимося в Нью-Йорку. Дуже величезному аеропорту.
Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам щастя, добробуту та злагоди. А також дозвольте привітати вас на борту літака Boeing 767, що виконує рейс за номером 132 за маршрутом Нью-Йорк-Київ. Час у польоті 8 годин 45 хвилин. Командир літака та екіпаж зробить все можливе, щоб політ був приємним та зручним. Шановні пані та панове, просимо вас звернути увагу на монітори та уважно переглянути відеофільм з демонстрацією засобів безпеки нашого літака. Дякую за співпрацю. Good evening, ladies and gentlemen. On behalf of our Swiss Ukrainian Airlines, we'd like to wish you a Merry Christmas and Happy New Year, and we also welcome you aboard our Swiss Boeing 767 aircraft of flight number 13.
Ознайомити вас з аварійно-рятувальним обладнанням нашого літака. Для того, щоб застебнути ремінь безпеки, необхідно вставити металеву пластину в пряжку. Простежте, щоб ремінь безпеки прилягав щільно. Щоб відстебнути його, підніміть металеву пластину. У літаку Boeing 767 8 аварійних виходів. Кожен з них позначено показчиком червоного кольору. Крім того, світлові смуги на підлозі показують напрямок до виходів у темряві. Чотири основні виходи знаходяться: два у носовій частині літака, ліворуч і праворуч. Два у хвостовій частині, ліворуч і праворуч. Також є чотири виходи на крила всередині салону: два ліворуч і два праворуч.
Будь ласка, стежте, щоб проходи до виходів під час зльоту та посадки були вільні. У разі раптового зниження тиску в салоні індивідуальні кисневі маски будуть подані автоматично. При появі маски негайно потягніть її до себе, щільно притисніть до обличчя і дихайте нормально. Пасажири, які сидять поруч з дітьми, повинні спочатку надіти маску на себе, а потім допомогти дитині. Ваш аварійно-рятувальний жилет знаходиться в пакеті під вашим кріслом. Для пасажирів бізнес-класу в кишені між вашими кріслами. У разі потреби необхідно дістати його з пакета та одягти через голову. Ремені жилета перенесіть за спиною вперед, застебніть під жилетом, щільно затягнувши на талію. Кожен жилет має лампочку. Щоб надути жилет, різко потягніть за червоні пластини, які розміщені з зовнішнього боку жилета. Піддути жилет можна через клапан піддуву. Щоб залишити літак якомога швидше, не надувайте жилет у салоні. Звертаємо вашу увагу на інструкцію з безпеки, що є в кишені крісла перед вами. Будь ласка, уважно прочитайте її. Під час зльоту та посадки літака світло в салонах буде не яскравим. Якщо ви бажаєте читати, користуйтесь індивідуальним освітленням. За кілька хвилин розпочнеться наша повітряна подорож. Переконайтесь, будь ласка, у тому, що ваші ремені безпеки застебнуті, столики закріплені, спинки крісел встановлені вертикально. Заради безпеки не використовуйте електронні прилади під час зльоту та посадки літака. Палити та користуватися мобільними телефонами не дозволяється протягом усього рейсу. Бажаємо вам приємного польоту. Дякую за увагу.
Встановити спинку крісел вертикально та не використовувати будь-які електронні засоби під час зниження та посадки літака. Дякую за співпрацю.
Приземлення в Києві. Слава Богу.
Київ. Місцевий час 11 година 40 хвилин, температура повітря 1 градус вище нуля. Для вашої безпеки ми просимо вас залишатися на місцях до повної зупинки літака та виходу та випустити ремені безпеки. Готуючись до виходу, переконайтесь в тому, що ви не залишили особистих речей у салоні літака. Шановні пані та панове, якщо ви продовжуєте міжнародними рейсами, вам
Ми вже в Борисполі. Українська земля.
Добрий день.
Перші кроки в Києві. Слава Богу, благополучно прибули. Щойно багаж забрали. Мене зустрів Ромич, я не йду. Слава Богу за благополучну поїздку. До зустрічі. Аеропорт Києва.